Що я можу вам сказати? Да, давненько в мене вже відосів на Ютубі не було. Ми їдемо на відкриття, мотовідкриття в Білій Церкві вісімнадцятого травня. У мене змінилося за цей час, е, що я не вих-, не випускав відео. Нічого. А якщо серйозно, по мотоциклу, що поміняв, значить я вихлопну, обслужив, клапана регулювати, репири. Блін, тут така дорога кончена, що це просто капець. Ну, обслужив повністю, ну і звичайно, що під, на підході вже цеп, зірки, зіроньки, зірочки. І все, в принципі, можна далі ганяти. Ну, таке по мелочі, щоб тормозні диски поміняти передні, бо вони вже там ізнос у них теж конкретний. Задня гума, це розходник на мотоциклах. І мені потрібно ще заїхати на заправку. Заправляюся я на Амік. Тому зараз їду по Сухоярській, Білій Церкві. Я з-, залить пару літрів та й погнать, бо у нас збор на одинадцять годин, а зараз десять двадцять чотири, та я так встигаю, нічого страшного. Недавно у мене було день народження, привітали мене, дуже приємно, дякую всім за привітання, хто дивиться це відео, хто вітав, хто не вітав, все одно, ай-яй-яй, все одно дякую вам. Блін, так дорога на цій Сухоярській, це просто жесть. Сильно навалювати не буду, тому що, ну, правила дорожнього руху, всі діла. Ха. Щось мені це нагадує, флешбеки якісь пішли. Обережно заїжджаю на заправку. Де там у нас нейтрально? Оп, нейтрально зловили. У нас Себек спить. Себек, ти не будеш гавкати на мене, що я під'їду тихенько так от. Я ж не газую, ти ж бачиш? Ще й хвостом ментиля. Я ж не газую, братан. Я знаю, що ви агритесь на мене. Так, що у нас? дев'яносто п'ятий преміум, дев'яносто п'ятий євро. Спина! Вже старий дід! Яка це у нас колонка? Перша. А включіть, будь ласка, до повного першу колонку. Ай, собакин, ай, ти красавчик. А, до речі, по розходу мотоцикла, він ж в мене бере десять на сто в середньому. Ви скажете, ого, ніхрена собі, чого так багато. А все із-за того, що в мене каталік вирізаний, він перепрошитий. Мені власник е, минулий казав про це, а я щось тупанув. Ну, блін, що це в мене такий розход капітальний, блін, що це воно в мене так... Ну, ще й плюс прямоточна труба, вона теж дає своє. Блін, я хоч не дізель заправляю, а ні, бензин. Блядь, бо думав, що дізель заправляю, якийсь запах такий дізеля пішов. <laughs> Зараз би дізельку налив би. Так, ставимо, і що в нас вийшло? дванадцять літрів. Щас цікаво, скільки там народу взагалі на одинадцять годин. Я думаю, що на порядок побільше буде. Опа. Зб'єм е- одометр по нулям. Подивимося, що в мене вийшло.
А я тут стану собі тихесенько, помалесенько. Це типа буде площадка, я так розумію. Для... Все буде, коротше, все буду на телефон знімати. Побачимо, що воно, як воно буде. Так, ну а що, ми, в принципі, починаємо. Народ трохи з'їжджається вже, так що нормально, пойдет. І там мотоциклів багато. А це я чувствую, народу буде, ніфіга собі. Що, все, народ, ми зараз, коротше, виїжджаємо. Зараз їдемо колоною через усю Білу Церкву і їдемо туди на базу свою, точку збору. Так що зараз потихеньку виїжджаємо, я собираюся і все буде в процесі. Ми виїжджаємо вже колоною, а колона простягується на кілометри. Не на метри, а кілометри, блін. триста шістдесят. Колись теж собі хотів взяти цю камеру. Ух, жарковато на дворі. Мгм. Мотоциклу буде сьогодні жарко, прям вообще капець. Да, я скільки мотоциклів ще, блін, не то, що в житті не бачив, та взагалі, блін, ну реально їх дуже багато. Я не рахував мотоцикли, але, ну, за двісті мотоциклів точно буде.
Таке враження, що з'їхалися все, з усієї України, блін. Біла Церква не бачила стільки мотоциклів, це просто. Хоча знайдуться і недо- незадоволені люди, які, блін, скажуть, блін, оце їдуть, поперекривали е, дороги і, ну... Завжди знайдуться незадоволені люди, блін. Це життя. Це настільки круто, я ні дня не жалію, що я взяв мотоцикла. Тут ми вже доїжджаємо до центру. В центрі буде набагато веселіше, там більше людей буде. Да, паралізували ми центр повністю, <laughs> це капець. Доїжджаємо до торгового центру е, Гермес. Чи Гермес, <laughs> блін. Ого, та ти що, народ просто, люди виходять з машини, нас вітають. А тут підтримка Азовсталі, до речі. <laughs> Вентилятор не перестає виключатися, сто дев'ять сто десять градусів. Ну, до ста п'яти скидує, в принципі, це нормально. Бо так можна і закипіти у заторі, дуже хорошо причому. Що на дворі плюс двадцять два градуси, але все одно. Жаркувато мотору, жаркувато.
Тут ми доїжджаємо вже до Лівана. П'ятачок. Люди знімають, махають нам. <clears throat> Доволі приємно, приємно, звичайно. А колона розтягнулася, просто капець. Ще й ззаді мене там їдуть. Це в нас <laughs> начало колони, а ми ще не доїхали навіть до круга. Офігеть, а це народу, звісно, за ти що? Що, трошки газанем, да? Ох, ми суєти навели по Білій Церкві, це капець. Собственно, ви самі зрозуміли, що правило колони як. Е, так, зараз тут погазую трошки, я вже газувати не буду. Їхать колони по два. От біля мене ось мотобрат їде, і там е, ззаді, тобто переді мною і ззаді мене по два мотоцикла. Тобто, якщо хтось вибуває з місця, його займає другий мотоцикліст. І їдемо колоною, ну так, як ви самі бачите, кілометрів там тридцять, сорок, там, не сильно, не сильно швидко. Тому завжди, блін, в колоні потрібно дивитися на першого, хто перед тобою йде, тобто спереду. Дотримання дистанції, саме головне. Доїжджаємо вже до епіцентра, до епіка, як в народі в нас кажуть. І зараз будемо їхати вже на базу. Будемо повертати ліворуч на Таращанський міст. Я так розумію, що будемо на Таращанський міст повертати ліворуч і поїдемо прямо на базу вже. Колоною ми проїхали по місту. <clears throat> Далі їдемо на концерт. Звісно, пряма. Також тут люди дуже раді нам. Фотографують, знімають на відео, махають. Колона їде, це що просто. Скільки людей.
Я понял, понял. Все, за, затих.
Що ти, підзакипів трошки?
Ні, я не кипів, вентилятор справляється вообще чотенько. сто десять градусів стабільно.
Вкусно? Нормально? Ще я теж буду пити, короче, квасок, тому що, ну, як не як, після колони жарко. Що, ми е, зараз робимо обход, дивимося мотоцикли. Ну, тут різні мотоцикли є, взагалі, на будь-який смак. Я ще ні разу не бачив, скільки, ну, кількість таких мотоциклів. Це просто капець. Різні, які хоч, і спорти, і тури, і ендуріки, просто, ну, реально. Але реально дуже класно. Цікаво. Цікаво просто прийти, подивитися мотоцикли, поспілкуватися з власниками. Так що якось так. На годиннику у нас уже сімнадцять сорок три, в принципі, багато народу вже роз'їхались. Ну, саме цікавіше було в плані того, що просто проїхатися колоною. Колоною проїхатися по Білій Церкві, да. І коли вже всі приїхали, в принципі, то, ну, зупинилися на цьому місці. І багато хто поїхав вже по домам. А це ще не вечір.
Ще, ще голосніше! Три, чотири!
В принципі, захід закі- закінчується. Для мене особисто він е, для мотоциклістів, мотобайкерів, мотобратства продовжується. Там Козак Систем програма виступає. А я буду вирушати вже додому, завірш... за... завершувати цю частину. Тому бажаю всім гарного вечора. Дякую за перегляди. І, звичайно, коментуйте, підписуйтесь. Всім гарного вечора всім.